Добрий день! Сьогоднішньою нашою роботою буде шпонкове з'єднання. Воно являється рухомим, розбірним і розраховане на два заняття. Що таке шпонкове з'єднання? Коли в з'єднанні є присутній, в даному випадку це зубчасте колесо конічне, це вал, і це отака от невеличка деталь, це є сама шпонка. Для чого вона використовується? Якщо вал просто з'єднати з зубчастим колесом, то при провертанні зубчасте колесо буде обертатися навколо вала, а цього бути не повинно. Тому робиться такий паз всередині вала, туди трошечки утоплюється шпонка, потім цей вал вставляється в зубчасте колесо, там також є відповідний отут паз. Тобто таким чином шпонка не дає двом деталям провертатися одна відносно іншої, тобто вона якби являється стопором. В іншому прикладі, наприклад, те ж саме вал, це втулка, є паз у втулці відповідний, є паз у валу, є шпонка, яка сюди вставляється і все це монтується. Тобто дві деталі одна відносно одної не провертаються. Ось у нас є фрагмент вирізу. Шпонки бувають декілька видів. В даному випадку призматична шпонка з двома заокругленими кінцями, буває з прямими кінцями. Сигматична шпонка, тобто це такий от сегмент, і клинова шпонка. Ми в даній роботі будемо використовувати шпонку призматичну з обома закругленими кінцями. Почнемо нашу практичну роботу з того, що оберемо варіант. Варіантів тут представлено 14. Якщо вас більше, то ми починаємо спочатку. Що нам задано в цій табличці? Тут ми лише беремо діаметр вала. 22, 24, 26 і так далі. Цей діаметр вала ми записуємо зразу собі в зошит. Ну, наприклад, я взяла діаметр вала дорівнює 30 мм. Отак буде виглядати наша з вами робота. Насправді вона не така страшна, як може здатися, хоча тут дуже багато побудов. Складається з чого? Це вал. Вал збоку, і, вірніше, спереду, і вал збоку в розрізі, тобто це торцева частина. Що в нас тут дано? Нам якраз даний оцей діаметр вала, який ми тільки що записали. У нас тут місцевий розріз, який показує паз під шпонку, він має довжину L. Потім далі на вигляді збоку цей паз під шпонку показано його глибина і його ширина. Тобто чітко оцей паз стає шпонка. Чому заштриховано? Тому що це розріз. Далі наступна деталька – це втулка, тобто це та частина, яка одягається на вал. Відповідно, в неї внутрішній отвір повністю відповідає діаметру вала. В неї є точно такої ж ширини, але трошки іншої висоти паз під шпонку.
Це вигляд спереду повністю в розрізі, тобто це стінки втулки заштриховані, це йде діаметр, отвір під діаметр вала, і оце зверху йде оцей паз. Оця величина називається довжиною ступиці, тобто оця вся деталь ступиця або втулка, довжиною ступиці. Оцей діаметр великий, ось звідси і максимально сюди, це діаметр ступиці. Ми його будемо розраховувати. Далі, це безпосередньо зображена сама шпонка. Ми бачимо, шпонка призматична з закругленими кінцями, які ми бачимо зверху. Спереду ми цих кінців не бачимо, вони нам здаються рівними. Тобто це довжина шпонки, 8 – це ширина шпонки, 7 – це висота шпонки. Тобто вигляд зверху, вигляд спереду і вигляд от з цього боку, ось він сюди спроєктований. Далі, після того, як ми це все розрахуємо, зобразимо, тоді ми робимо таке складальне креслення. Воно, в принципі, якраз оця частина, вона саме не важка вже є. Є вал, є шпонка, є втулка на вигляді спереду в розрізі і на вигляді збоку в розрізі. Ще зверніть увагу, що вал у нас штрихується в одну сторону, причому будь-яку, неважно, ліву, праву. Головне, щоб на всіх виглядах, де він відображається, він штрихувався в однакову сторону. І втулка штрихується в іншу сторону. Шпонка ми можемо заштриховувати або вліво, або вправо, тому що у нас більше варіантів немає, але більш мілкіше. Далі ми бачимо, отут чорна лінія, її насправді на кресленні в нас не буде, це в нас дефект ксерокса. Це не чорна лінія, а це паз, тобто між верхньою частиною шпонки і пазом на втулці повинен бути невеличкий зазор. Насправді, по розрахункам, він 0,3 мм. Але на кресленні ми його завжди зображаємо міліметр, для того, щоб його було видно. Так, розрахунків у нас тут насправді досить мало, тому що ми в основному всю інформацію беремо з таблички. І так, в нас зразковий діаметр вала прийнятий за 30. Що ми робимо? Ось у нас є графа діаметр, тобто діаметр вала від до, від 30 до 38. Тут зверніть увагу, що мається на увазі. Ось у нас є 30 тут, є 30 тут. Тут трошки, я вважаю, не зовсім коректно зроблено, але це якби ГОСТовий документ. От 30 це вже вважається 31. Тому, значить, в кого такі от граничні числа є, наприклад, 44, то ми беремо отут 44, до 44 включно. Від 44 це вже вважається 45. Так як в мене діаметр буде 30, то я беру цю графу, де до 30, бо це вже буде 31. І так, з діаметром вирішили. Ми його взяли в табличці, там, де в нас дано. Ширина шпонки 8 мм, висота шпонки аж 7 мм.
Глибина паза в валу 4 мм, глибина паза у втулці 3,3 мм і довжина шпонки 18-90. Радіус закруглень нам не потрібен. Стосовно довжини шпонки ми поговоримо трошки пізніше, коли зафіксуємо всі оці величини в наш розрахунковий зошит. І так, ми перенесли з таблички наші дані. Ширина, висота, глибина паза в валу, глибина паза в втулці. Тепер дивіться те, що я вам казала. Якщо приплюсувати оці дві глибини паза, то буде 4 і 3,3, це буде 7,3. А висота шпонки 7 мм. Тобто 0,3 мм дається для того, щоб це з'єднання можна було потім демонтувати. Так, довжину шпонки ми записали 18-90. Від чого вона залежить? В нас ще буде дві формули, я їх вам записала. Діаметр ступиці розраховується з розрахунку 1,5 помножено на діаметр. Так як діаметр в нас 30, то це буде 1,5 помножить на 30, це дорівнює 45. Довжина ступиці також буде 1,5 помножить на 30, дорівнює 45. Це в міліметрах. А тепер дивіться уважно. Довжина шпонки повинна бути менша на 5-6 мм від довжини ступиці. Довжина ступиці в нас 45 мм. Значить, приблизно довжина шпонки повинна бути десь 39-40 мм, але на цьому ще не все. Тепер ми повинні звернути увагу на те, що довжини шпонок вибираються з заданого гостованого ряду. Я вам казала, що по нашим підрахункам на 5-6 мм менше це 39-40. В даному випадку в нас є прямо якраз наша оця довжина 40 мм. Якщо звернути увагу, вона у нас підпадає в діапазоні 18-90. Якраз 40 мм знаходиться в цьому діапазоні, тому ми зробили розрахунок правильний. Тобто обираємо довжину шпонки 40 мм.